Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Твоя країна – Україна». Вправа «Календар погоди». Скажіть, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Яка температура повітря? Чи були опади? Україна – це наша земля, наша країна з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівною піснею і мудрими співучими людьми. Що таке Україна? Давайте розглянемо на прикладі асоціативного куща. Україна – це місце, де народився, родинне вогнище, наша історія, український вінок, символи, назва держави, народ. Україна – одна з найбільших держав Європи. Жителів Європи називають європейцями. Деякі країни об'єдналися, утворивши союз держав, який так і назвали Європейський Союз. Спочатку до нього входило 6 країн, а зараз він налічує 28 країн-учасниць. Вони разом ухвалюють закони, розробляють правила для поліпшення життя європейців. У Євросоюзу є свій прапор і своя грошова одиниця – валюта – євро. На території України на Закарпатті розташований географічний центр Європи, тому Україну називають серцем Європи. Відкрити у підручнику сторінки 62-63. Дивовижні імена. Якось сидів я в парку на лаві. Поряд зі мною читав газету старенький дідусь у солом'яному брилі й барвистій вишиванці. А неподалік грався м'ячиком маленький хлопчик. Підкинув хлопчик м'ячика, ударився той об стовбур дерева й відкотився прямцем дідусеві до ніг. Підняв дідусь м'ячика й чекає, що далі буде. Підійшов хлопчик до нашої лави, став за два кроки й теж чекає, щоб йому м'ячика віддали. «Ти хто?» – запитав дідусь. «Петрик», – баском відказав хлопчик. «І прізвище своє знаєш?» «Знаю. Козаченко». «А ще ти хто?» Хлопчик мовчав. «У якому місті ти мешкаєш?» «У Києві».
Значить, ти не тільки Петрик Козаченко, усміхнувся дідусь, а й киянин. Крім того, ти українець, бо народився в Україні й належиш до українського роду. А ще ти європеєць. Адже наша країна розташована не в Африці, не в Америці, не в Австралії, а в Європі. І нарешті ти землянин, бо живеш на планеті Земля. Он хто ти, Петрику Козаченку. Дідусь простяг хлопчикові м'ячика, той ухопив його обіруч і вистрибцем побіг розказувати мамі, що сиділа на сусідній лаві, скільки, виявляється, в нього цікавих, просто дивовижних імен. Запам'ятай, ти одночасно член громади свого міста або села, громадянин України, європеєць і житель планети Земля. Розкажи своїм рідним про себе так, як розказав Петрик своїй мамі. Зупиніть відео. Є багато країн на землі. В них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди – батьківщина. І тому найдорожчою нам є і буде у кожну хвилину. Серед інших країн лиш одна – дорога нам усім Україна. Відкрийте у робочому зошиті сторінку 50. Завдання 1. Де живе Петрик Козаченко? Познач галочкою. Давайте пригадаємо. Петрик Козаченко живе у Києві. Він киянин. Київ – столиця України. А ще він українець, бо народився в Україні. Номер 2. Де розташована Україна? Познач галочкою. Україна – європейська країна. Вона розташована в Європі. Завдання 3. Надрукуй назву планети, де ми всі живемо. Ми живемо на планеті Земля. Вправа емоційна ромашка. Яка ви ромашка в кінці уроку? Весела. У мене все вийшло. Засмучена. Було важко. Сердита. Нічого не зрозумів. До зустрічі на наступному уроці «Я досліджую світ».